Всім привітик, з вами ваша Світланка. Ходила, щойно викинула старі люстри. Вже нам поміняли їх. Хлопець приїжджав, електрик. Зараз ще сходжу по водичку, прибіжу і все вам покажу, розкажу. Дуже, дуже багато новин у мене є. І хороших, і таких собі. Аліска зараз спить, нещодавно уснула, тож я спокійно вийшла, не біжу, йду. Так, зараз в хаті така душогубка. Ні, краще, звичайно, ніж щоб... Краще хай тепло буде, ніж холодно. Зараз вам покажу, ще нічого не прибирала, не замітала. Як було, так і <laughs> залишилось, побігла, одразу викинула, поки мала спить. Ось такий світильничок у нас у коридорі. Десь там треба буде подмазати, бо там ширший був цей. Щось воно так, о, а так занадто світло не видно. Ну, такий він прозорий, дуже світліше стало. Ну, мені подобається, класний такий. <laughs> Обрала найпростіший для мене наразі варіант, найшвидший. Просто хтось сказав підгорнути з того боку, тако підгорнути, і воно дійсно стало коротше, і не так воно відвисає. <laughs> Ну, поки що так залишу. Але ще мені сподобався варіант з тією палкою для ванни. Не пам'ятаю, чи воно так і називається, чи якось по-іншому. Зараз буду замітати, бо в мене по всій хаті ото... Так, щось не фокусується. По всій хаті такий пил, бруд. Вимикач ми так і не поміняли. Я завчасно не нагадала йому, нагадала сьогодні, а він після роботи вже не цей. У нас тут дві клавіші і дивіться, ой, в общем, покажу з іншого ракурсу. Ай, ось так затемнила, щоб було видно саму цю люстрочку. Лампочки там малесенькі йшли у комплекті, це вони не на всю мощність, ну, типа є мощніші, але після того, як тут було темно, <laughs> то набагато світліше стало. Аліска спить, у нас тут бардак, тут теж пил. Буду зараз замітати. І цей. Розмовляла з ним, до речі, викидала сміття і забула оці всі коробки повикидати. А я їх порозбираю, складу.
Там нічого такого не залишилося. Розмовляли стосовно стелі, він теж каже, що однозначно її треба демонтувати, треба зчосувати це все. І також він казав стосовно стіни, що, скоріш за все, воно таке глухе, що він навіть отам на стелі бурив цим шуруповертом чи чим дірки, і він каже, там до того шару, щоб там було щось тверде, там воно <laughs> далеко, ну, далеченько. Тобто небезпечно це все. Навіть якщо зробити, як там той чоловік, якого я хотіла найняти ще кілька місяців тому, як він казав, найняти людей, зробити натяжні стелі, все одно треба демонтувати, тому що воно може, та щось воно не фокусується, може оце все впасти. Тобто і так робота тут, да, така капець, <laughs> і ще демонтувати, що вона ще більше буде. В общем, я трохи в шоці, але це все потім після Нового року буде. Так, і вимикач він приїде, у п'ятницю до нас приїде, зробить вимикач, поміняє, щось там ще він казав. І так, це згодом я розкажу. І ще тут люстрочка, боже, як її, щоб було... Що ж воно не фокусується? Як вам показати той малюнок, я не знаю. В общем, вона мала тут бути на ланцюжку, але сильно не такі тут великі стелі, щоб сильно вона б низько була. Вона і так трохи низькувата. Ну, коротше, не можу я показати. Добренько. <laughs> То таке, то при денному світлі колись покажу іншим разом. Ще які я маю новини для вас. Боже, у мене такий безлад. А, ще він дивився газову колонку. Я, якщо чесно, боже, щось я така сива. Якщо чесно, скільки часу ми тут мешкаємо, я нею не користувалася жодного разу. Намагалася, але щось, як вам сказати, не було в мене впевненості, що все буде добре. Знаєте, щось у мене страх такий стосовно цієї колонки. Все хотіла газовщика визвати, щоб він там все перевірив, налагодив, там, чи, ну, просто подивився, щоб я була спокійна. Тому що раптом що не так, до кого мені звертатися там ввечері, чи зранку, чи в вихідний якийсь день. Ну, коротше, він подивився, Подивився, спочатку щось там не поверталося, не зажигалося, знайшов там проблему там невеличку, є там невеличкі проблеми. Але так як вона має працювати, ну, тобто я можу нею користуватися, але постійно повністю вимикати. Ось на рахунок того, вона має, знаєте, отут фітільок має бути там горіти, так, і просто відкриваєш там воду чи що, і вона ж зажигається і працює, там гріє. А тут такого нема. От закриваєш воду там і воно тухне, і щось тарабанить, і потім згасає повністю. Тобто, може, воно не так там страшно, але мені страшно. Треба постійно там вимикати, перекривати. В общем, якісь, я не знаю. Краще, ну, ми поспілкувалися, визвати газовщика, і щоб він подивився, або я не знаю, скільки може коштувати така газова колонка, якась новенька. Ну, я не в тому плані, що новенька, може вона буде і беушна, але така, щоб не треба було цих якихось виключателів різних, що просто відкриваєш воду і тече гаряча вода. Ось таку. Просто хочеться таку і ні за що не переживати. Бо я така перелякана стосовно газу. В нас, в нашому місті газу не було від слова зовсім. Його навкруги там вели-вели, а до нашого міста так і він не дійшов. <laughs> У нас все було на електриці. І цей. А чого він поліз взагалі до газової колонки, зараз я вам розкажу. Почалося все, можливо, вам багатьом цікаво, чим закінчилася та історія з каблучкою, що я знайшла у коридорі. Зв'язалася я з хазяями, розказала, скинула фото, і вони сказали, що вони не знають. Ну, перший раз бачать її. І тобто ніяких цих, ну, це не їхня. Сказали, що колись там жила давно бабуся, ну, тобто, ну, за таку каблучку ніхто не знає. А потім дуже багато мешкало квартирантів там різних. Ну, тобто, чи є воно, не чиє, моє вже. Ну, я хотіла по-людськи, я сказала, що це, якби що знайшла, можливо, там пам'ять комусь там чи що. Хоча вона, знаєте, ну, носити її, воно вже з моди вийшло, ну, тобто, а якщо там переплавити або здати на ті гроші щось там зробити чи купити, такий варіант, в принципі, мене влаштовує. Будемо бачити.
І ще що хочу сказати. Розмовляли за каблучку, і в нас перейшла розмова, в мене спитали, чи потрібна мені пральна машинка. Тобто тут стоїть в квартирі, але вона їхня. Ну, наскільки мені було відомо, тоді про це все розмовляли, що вони її хотіли продати, а я її не цей, бо дуже вони дороговато за неї хотіли. І цей. І зайшла в нас розмова, що, в общем, мені можна її підключати і користуватися. Просто можна забрати нам її собі. <clears throat> Ось. І що, і що. І я з цим ось електриком, в мене, знаєте, радості стільки, настільки багато часу в мене забирало прання, часу якого в мене майже ніколи нема. Ну, добре. <clears throat> Щоб її підключити, тут треба, труби тут не міняні. Там той умивальник на кухні. В ванну кімнату вона, машинка та не влізе. Є можливість, цей електрик сказав, ми розмовляли, є можливість поставити її в коридорі, там пробити стіну, там трубу, там щось це зробити. Я кажу, ні. <laughs> По-перше, там не такий великий коридор, ну він довгенький, але він вузький. Вона там буде геть заважати. І це, і розмовляли, розмовляли і вирішили, що єдиний такий варіант поставити її на кухні. Поставити або на місце холодильника, або, скоріш за все, на місце, в мене безлад там такий, на місце з цього стола. Не знаю, куди цей стіл піде, він у мене там забитий бітком просто <laughs> купа всякого там є. І цей, ну, скоріш за все, поставиться він сюди. І там треба, ну він там пофоткав цей, поміняти оту штуку, сифон. <laughs> Так. І ще там може щось докупити чи що, під'єднати. І, в общем, в п'ятницю він приїде і будемо ставити. Не знаю, буду намагатися, чи зможу я його, цей стіл зрушити з місця, переставити. Чому я хочу це зробити сама? Тому що там треба вимивати за цим столом. Ну, тобто там бруд стопудово є, і чи зможу я потім сходу вимити. А може, ну подивимось, побачимо. Якщо я зможу його зрушити з місця, то я це зроблю. Якщо ні, то буду потім на ходу це все робити.
В общем, одним словом, які хороші, якісь добрі новини маю, такі не дуже, що треба розбиратися з тією колонкою, але це все після Нового року потім. Треба розбиратися з трубами, міняти по-хорошому на нове, там, на пластик, сміститель, там, бо там ті крани, вони, я їх хоч тут на кухні пофарбувала, але я ж сама теж розумію, що це все треба міняти, бо воно вже негодне, так сказати. Далі у мене ще така проблемка невеличка. Сьогодні прокинулася, і у мене воно поганенько видно, насправді там, ну, посерйозніше воно виглядає. Я думаю, що це якась алергія. Це якась алергія, воно такий якийсь набряк висипало, і там далі теж воно над віком іде, і воно почало в другій половині дня почало чухатися. Від чого, я навіть не знаю. Сказати, що ми щось таке їли, нічого такого. В мене на одній там не тістечка, бісквітик рошеновський, на нього подумати. Ну, бо із такого я нічого, супчик легесенький, я навіть там цю зажарку не робила, ну, просто там нічого геть в ньому не було. Ні спецій я ніяких не додаю взагалі. Просто, ну, я не знаю, від чого могло висипати від цієї кондитерки. А його ж і, ну, просто, я не знаю. <laughs> Це просто капець якийсь. В мене було від алергії сиропчик дитячий, я ото глотну ложечку маленьку налила, водичкою запила. Не знаю, треба взагалі почитати інструкцію, можливо, там часто його треба пити, щоб воно щось пройшло. Ой, в общем, як не одне, так інше. <laughs> Вічно якісь проблеми вискакують, вічно щось це. А так більше я нічого такого не робила, не ремонтувала. Єдине, зараз вам що ставлю, покажу. Полізла я, значить, в диван. Я пам'ятаю, що коли ми сюди заїхали, що в ньому є там, його підійняти, і там є місце, щоб щось сховати. І там, я пам'ятаю, щось лежало, були якісь коробки. Ну, я думала, що вони з чимось. І коли я почала повертати речі в коридор, там якісь там взуття, якийсь цей, і я дивлюся, що в мене багато якогось хламу. І мені треба його сховати, сховати мені нема де. І я полізла до того дивану.
Полізла до того дивану, почала, відкрила, ну, лежать ті коробки якісь великі. Я до них лізу, а там нічого нема, вони порожні, по-перше. По-друге, там великі шматки пінопласту. Дуже багато, ну як дуже багато, величезні. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Я зняла там кілька секунд відео, зараз вам вставлю.
По-перше, тут виявилося дуже багато пилу, або Аліска часто стрибає на диванчику, і воно вже, я не знаю, від старості щось там сипеться, просідає. Ну, пил тут явно є. Окрім того, що з дерева там щось сипеться, ну, це просто жах. І дивіться, скільки всього того пінопласту, воно ж теж дуже шкідливо все. Ми оце лежали і дихали. І воно було задвинуто, я його навіть не бачила.
Ну, в общем, а більше нічого такого ми не робили. Ходимо, гуляємо. У нас тут на майданчик на дитячий, на візочку катаємось, так доня бігає. І я разом з нею. В мене, знаєте, після ремонту я трохи знесилена, в мене щось руки болять, <laughs> спина болить. Ну, не спина, там поперек. Стара вже <laughs> кляча. В общем, по планах у нас на 27 число підключити пральну машинку, зробити вимикач і все. А мені поки що з цим столом розібратися, і я навіть гадки не маю, допустим, стане туди пральна машинка, а куди поставити стіл. Тут місця більше майже нема. Просто тут місце біля вікна, і там же ж батарея йде тут скрізь, і позаду мене батарея, це опалення. І тут стіна невеличка, в мене бардак. <laughs> Невеличка стіна, і стоїть тут цей стіл і два стільця. Більше я не знаю, якщо чесно. Перебрати його повністю, а куди мені подіти весь той мотлох, що там в ньому просто. Це якщо його викидати, треба просто заводити ще кілька коробок і просто все, що в ньому лежить, в коробки поки що. Шукати якісь, я не знаю, щось беушне не дуже хочеться брати, хоча, якщо, можливо, знаєте, хтось їде, уїжджає, продає, можливо, щось в нормальному стані, якісь шафки на стіну. Чому я не шукала, не займалася цим раніше? Ну, тому що, по-перше, гроші, але ну, гроші то треба шукати, може, за доступною ціною, так, беушне щось. А по-друге, я ж все хотіла пофарбувати, зробити, а потім вже якісь там шафки займатися. Стосовно цієї плитки, Я думала, думала, я не хочу її фарбувати. Не хочу ось, тому що, по-перше, хтось писав, що ось пофарбуєш, і це ненадовго. Треба буде потім знов там цей. Єдине, так, я згідна замалювати, затерти ці шви. Але я ще поки що не вирішила, яким кольором. Можливо, просто білим, не вигадувати ніякий велосипед, а можливо, зробити щось таке акцентне, щоб було цікаво. Поки що думаю стосовно цього. Ну, от просто стосовно цього стола, я не знаю. Він, звичайно, старенький, те, що я його обклеїла тією плівкою, вона коштувала 110 гривень і ще пішло тут на стіл і на стільчик. Там плакати за тима 100 гривнями, то таке, воно того не варте. Просто позбутися того стола <laughs> і не морочити голову. Якось так, якось так. Коротше, не знаю, що то за алергія така. Маю надію, що воно гірше не стане. Взагалі, в мене давно не було алергій, але років з 10 не було. Але до цього остання моя алергія була в мене геть оця, я не знаю, грудь, так, ну ця ось просто було здорове таке пятно. Тоді я зверталася до дерматолога, робила там аналіз, це і кропивниця була дуже довго, місяць, можливо, більше, поки воно почало стухати, ну, пішло на спад. Я тоді майже нічого такого не їла, мені прописали дієту, якісь там ліки від алергії, там, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, таблетки якісь, але вони допомагали від алергії. Я пам'ятаю, що вони не дешеві ще тоді були. Ну, це навіть не 10 років, це вже років 13 тому. Це я ще пам'ятаю, що в Донецьку вчилася, навчалася, ще тоді в мене сесія була на заочці, каталася. І знаєте, що я думаю, від чого тоді в мене було? Ось тоді була сесія, нормально поїсти змоги не було, постійно в дорозі, каталися, цей, там з корпуса в корпус, на навчання з навчання. І пам'ятаю, тоді батько купив ящичок джеків, ці контівські вафельки, такі джеки, шоколадні, коричневі.
І я їх, ну, я не об'їдалася ними, ну, там, ну, але кілька штук за день я їх там з'їдала, так, ну, штуки 3, може, не більше. І в мене от почалося одна точечка, дві, три, і, ну, знаєте, і прищиками їх не назовеш, ну, просто ось такі точечки, крапочки якісь. І потім воно в малесеньку плямку вийшло, потім воно більше, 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 і вийшло воно на таке здоровенне цей. Просто що в тій кондитерці, що ми їмо, і чим далі, тим гірше, тим більше хімії тієї всієї додають. Просто це неможливо. А солоденького завжди хочеться. Я, знаєте, якийсь солодкий наркоман, <laughs> чи як це назвати. Без солодкого не можу. Завжди щось хочеться. Ну, коротше, треба бути дуже з цим всім обережним. Мінімізувати споживання, як ото <laughs> знизити споживання алкоголю, а тут знизити споживання солодощів. <laughs> Але сказати, що я їми там об'їдаюся, той судочок, господі, сундучок, той, що для доні прийшов по пошті, він в нас, я навіть вам зараз покажу, він цілий. З нього там просто 2-3 цукерки просто взялися, чи це вже тиждень там пройшов, чи скільки, ось воно там все ціле. Так що нічого ми солодкого прям там не підкупляємо, нічого не цей, нічого такого не їмо, але все одно щось воно там в організмі не подружилося, щось з чимось. Я ж кажу, ніяких ковбас, ніяких там соусів, геть нічого такого не їла, не пила, ні соків, ні напоїв, взагалі нічого. Просто от останні дні, тим паче я займалася ремонтом, 2 дні ми навіть в магазин не ходили, ну, виходили тут біля будинку на майданчик, на дитячий, прокатнулася, побігала там і цей, і додому. Ну, в общем, це капець якийсь. Добренько. Не знаю, що ще вам розказати, можливо, щось цікаве ще й маю, але поки що не <laughs> можу згадати. Зараз буду прибирати, поки Аліска спить, поприбираю і що? І буду якусь вечерю стряпати.
Дуже вам вдячна. Ви настільки багато коментарів пишете добрих. Ви мене, знаєте, багато хто каже, що я вас мотивую там так, на якісь там справи, там щось робити, бути молодцем. А ви мене мотивуєте, ви настільки мене вихваляєте, що в мене, я не знаю, крила скоро виростуть за спиною. <laughs> Мені дуже-дуже приємно, просто я вдячна, щиро вам всім вдячна. Добренько, буду з вами прощатися, займатися хатніми справами. До наступного відео. Пока-пока. Всіх цілую, люблю і з наступаючим Різдвом Христовим.